У Закарпатській обласній військовій адміністрації відзначили трьох тріумфаторів-олімпійців лижного сезону. Зокрема, Анастасія Меркушина визмагала золоту медаль на чемпіонаті Європи. Ще одна біатлоністка, її сестра-юніорка Олександра, стала чемпіонкою на Олімпійському фестивалі в Італії, призеркою чемпіонату Європи та світу. А фристайліст Олександр Окіпнюк переміг на Кубку Європи з лижної акробатики і піднявся на п'єдестал чемпіонату світу. Видатних спортсменів вітало керівництво області та Федерації біатлону України.
Я хотів би привітати наших спортсменів з зимових видів спорту, які дійсно показали, що Закарпаття впевнено підвищується в рейтингу тих областей, які показують результати в зимових видах спорту. Це надзвичайно приємно.
Обласна влада запевнила спортсменів у подальшій підтримці.
Ви наша олімпійська надія, дай Бог, щоб все у вас виходило і надалі. А ми з своєї сторони, як місцева і регіональна влада, будемо створювати максимальні умови для тренування. І ми дуже часто з Іваном Івановичем говоримо про е, майбутні проекти стосовно біатлону, стосовно зимніх видів спорту і фрістайлу в тому числі.
Я думаю, що депутатський корпус буде підтримувати всі ініціативи щодо розвитку спорту, щодо облаштування, щодо тренування вашого. І тому ваші перемоги – це наші перемоги, це наші спільні перемоги, спільні перемоги всіх українців.
Самі спортсмени оцінили сезон не лише зі спортивного боку та подякували захисникам України.
Ми зробили такий сезон, навіть медальний, тому сподіваємося, що далі буде краще. Ми вже приступили до тренувань і готуємось до наступного сезону.
Сезон був дуже емоційний, дуже кольоровий, насичений різними подіями. І в цього сезону ми багато говорили про Україну, про війну, багато ділились зі світом тим, що коїться у нас в країні. Тому я вважаю, що цей рік він був важливий не тільки як спортивний рік, а як і дипломатичний рік.
В загальному м, нашої команди дуже вийшов яскравий сезон. Е, Ми дуже задоволені. Якщо особисто про себе, то міг краще. І будемо працювати, зробив аналіз е, тільки до перемоги вперед. Ну і дякую нашим захисникам, що дають таку можливість.
За особисті високі спортивні досягнення та значний внесок у розвиток фізичної культури і спорту краю біатлоністки Анастасія та Олександра Меркушини і Олександр Окіпнюк були нагороджені спільною відзнакою обласної державної адміністрації та обласної ради нагрудним знаком за розвиток Закарпаття. Тим часом наші олімпійці відпочивали недовго. Зокрема, біатлоністки вже проходять збори на Закарпатті.